Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомимося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 10 розділу звички. Тема: коли досліджувати звичку. Скільки часу приділити на вивчення звичок? Ми вивчимо основні питання підготовки запровадження звички. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Коли потрібно вивчати інформацію про звичку? Скільки приділити часу на вивчення? За місяць до впровадження вивченню потрібно приділити місяць. Виглядає це так. Ти завжди маєш мати план запровадження звичок. В поточному місяці ти впроваджуєш одну-три звички, а вже зараз ти знаєш, які наступні звички ти формуватимеш в наступному місяці. Оптимальний період вивчення звичок – 1 місяць. Тому вже зараз в поточному місяці, впроваджуючи звички, цього місяця вивчай звички для впровадження в наступному місяці. Місяць є достатнім періодом зібрати всю необхідну інформацію, опрацювати її і не забути зі знанням справи розпочати впроваджувати нову звичку з наступного місяця. Скільки часу потрібно для формування і закріплення звички? Відповідь: 30 днів, місяць. 30 днів, якщо ти щодня робиш потрібне. Якщо була перерва, 30 днів з дати нового початку. Як краще впроваджувати правильні звички? Наодинці чи з кимось? Завжди з кимось. Варіант мінімум. Ти робиш, контролер контролює. Варіант максимум. Ти знаходиш однодумців і разом впроваджуєте. Кожен відповідальний за себе. Над кожним контролер. Але разом маєте можливість спілкуватися, обмінюватись досвідом, досягати. Скільки звичок можна одночасно формувати? Щомісяця формуємо мінімум одну правильну звичку. Можна і більше. Оптимально одна-три штуки одночасно. Впровадження звичок і вдосконалення має відбуватися постійно. Поставив цілі, вивчи себе, зрозумій, що змінювати і як вдосконалювати себе як мінімум на 5 років наперед. І щомісяця впроваджуй нові звички. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео і запропонуй формувати звички. Переглянь всі 46 уроків з теми звички. Вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички та, виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного.
В наступному відео ми поговоримо про те, які звички запропонувати спочатку, яка черговість формування звичок. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.